Уоррен Баффет з 11 років вів облік своїх доходів, витрат і перших інвестицій. Його підхід – фінансові цілі на десятиліття вперед, з дисципліною і конкретними стратегіями. Без цілі ви не інвестуєте, а граєтесь на біржі. Якщо ви не хочете ризикувати своїми грошима, тоді вам точно потрібна фінансова ціль. Як же її поставити? Найпростіший алгоритм із 5 кроків. Крок перший. Визначте, для чого ви хочете накопичувати гроші. Наприклад, купити будинок в Карпатах через 10 років. Крок другий. Скільки це коштує? Яка валюта? Погугліть, поцікавтеся. Наприклад, 50 тисяч доларів. Крок третій. Скільки до вартості додасть інфляція? Гроші знецінюються, вартість на нерухомість часом зростає. Є спеціальні калькулятори, які допомагають визначити вплив інфляції. Поставте в коментарях плюс, якщо потрібно зняти детальніше розрахунок, як впливає інфляція. В нашому прикладі 50 тисяч доларів за 10 років перетворяться на 62 тисячі доларів. Крок четвертий. Термін. Коли потрібна ця сума? Без дедлайну це просто мрія в повітрі. У нашому кейсі тривалість 10 років. Крок п'ятий. Скільки треба відкладати? Це найважливіший крок. Тут ви враховуєте дохідність інструменту, в якому плануєте накопичувати кошти. Наприклад, це фондовий ринок, портфель з дохідністю 7% річних. Для визначення можна скористатися онлайн-калькулятором або порахувати за формулою. В нашому прикладі для купівлі будинку треба відкладати 375 доларів щомісяця. От і все. Залишилося діяти і поставити лайк цьому відео. Коли є чітка ціль, є фокус і розуміння, як поводитися з грошима. Це мотивує, захищає від зайвих витрат, а іноді і допомагає заробляти більше, якщо ваша ціль дійсно ваша.